Псалом 138, Псалом Давид. Прославлятиму Тебе, Господи, від усього свого серця, співатиму Тобі перед богами. Схилюся перед Твоїм святим храмом і прославляю Твоє ім'я за Твою любов і Твою справедливість, бо Ти понад усе звеличив своє ім'я та своє слово того дня, коли я заволав до Тебе. Ти відповів мені, наділивши душу мою силою. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі царі землі, коли вони почують слово з Твоїх уст. Вони оспівуватимуть шляхи Господні, бо слава Господня велика, адже високо Господь він покірного з погляду, як і гордого впізнає. Здалека, якщо б я опинився в небезпеці, ти збережеш моє життя проти лютості моїх ворогів, ти простягнеш слову руку, і твоя правиця врятує мене. Господь учинить ще заради мене, Господнє милосердя Твоєю вічне, не залишай діла своїх рук. Амінь.